Російська актриса, телеведуча Евеліна Бльоданс з гастролями на Херсонщині. Втім, її в робочому графіку не лише театральні виступи, а й зустріч з родинами, які виховують особливих дітей.
Мы увидели в интернете сообщение о том, что к нам едет Декамерон в главной роли с Эвелиной Бльоданс. Естественно, сразу возникло желание познакомиться поближе, потому что мы с ней общаемся, переписываемся ВКонтакте, Фейсбуке, а здесь она вживую будет у нас, и как упустить такой момент?
Біля драмтеатру по-справжньому сонячно. Батьки херсонських малюків збираються на особливу зустріч.
Я приехала сюда, ну, получить поддержку от Эвелины. Потому что, ну, вот все-таки не только у нас, простых людей, бывает такое, и звезд тоже. Вот. Ну и пообщаться, увидеться и снова встретиться с нашими новыми мамами, которые пришли в нашу организацию.
Приехали мы с Каховки, э, очень эту встречу ждали, так как познакомимся с мамочками, э, с нашими красивыми, красивыми солнечными детками.
Общение с мамами — это много о чем значит, у кого есть такие детки. И сегодняшняя встреча мне, м, я думаю, тоже много чего нового принесет. Я для себя какие-то висновки даже могу <laughs> сделать, думаю, и всегда нужно надеяться на хорошее, ведь у нас такое маленькое счастье хорошее.
За годину до спектаклю відразу з машини Евеліна зустрічається з херсонськими сонечками. Щирі обійми, колективне фото. Перше враження, що вони знайомі вже кілька років.
Сразу видно, девочка. Все видит, да? У тебя тоже бантики красивые.
Спілкування продовжили вже у театрі. І саме там сонячні діти Херсонщини для Евеліни підготували багато сюрпризів. Український віночок та фрукти для мами, іграшка, футболка та дитячі малюнки для Семена, дворічного сина Евеліни. Навзаєм кожному малюку зіркова мама подарувала сонячні годинники. Не лише обмін подарунками, а й обговорення проблем. Евеліну цікавило, як у місті з інклюзивною освітою. Чи підтримують батьків місцева влада та чому в організації ще немає власного приміщення. Про малюків з синдромом Дауна Евеліна знає не з чуток, адже два роки тому у неї народився хлопчик з таким діагнозом. З тих пір жінка підтримує усіх батьків, які опинилися в подібній ситуації.
Моя сейчас цель в жизни, конечно, да, театр, конечно, кино, конечно, спектакль, но все-таки главное это вот, вот эти дети, чтобы у них все было хорошо и чтобы э, как-то отношение государства э, менялось.
Без зайвої зірковості, навіть якось по-сімейному. Саме такою видалась зустріч. Вона надала енергії як закордонній гості, так і тутешнім батькам.
Замечательная совершенно встреча, э, вот э, только позитив, только действительно солнце.
Просто непередаваемое впечатление. Мы так э, этого ждали. Оказалась очень мудрая женщина. Ну, большой пример для нас.
Під час зустрічі Евеліна також взяла участь у фотопроєкті «Синдром добра». Її світлини разом з херсонськими сонечками можна буде побачити на презентації акції вже третього грудня.